ПУМБ надав OKKO Group перший кредит для розбудови інфраструктури нового рекреаційного проекту GORO Mountain Resort. Отримані кошти спрямують на будівництво ключових об'єктів лижної інфраструктури, зокрема Welcome Center, нижньої станції гондольної канатної дороги та багаторівневого паркінгу для забезпечення зручності та комфорту гостей майбутнього курорту. Загалом бюджет лижної інфраструктури першої черги проекту становить сто мільйонів доларів, частина з яких – кредит від ПУМБ терміном на десять років. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року розпочалося будівництво першої черги GORO Mountain Resort, що охоплює площу сто двадцять сім гектарів поблизу села Волосянка у Львівській області. У межах курорту передбачено десять лижних трас, завдовжки тринадцять кілометрів, оснащених системою засніження на п'ятдесят гектарів, а також два сучасні крісельні витяги. Перших туристів лижна інфраструктура goro планує приймати у зимовому сезоні дві тисячі двадцять шостого – дві тисячі двадцять сьомого року. Її особливістю стане перша в Україні найдовша гондольна канатна дорога протяжністю два цілих вісім десятих кілометра і найдовша лижна траса довжиною три цілих вісім десятих кілометра. На території першої черги площею двадцять гектарів збудують п'ять готельних комплексів на понад тисяча сто номерів із розвиненою рекреаційною інфраструктурою. Завершення першої черги заплановане на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Василь Даниляк, СЕО групи компанії OKKO. Ми вдячні ПУМБ за підтримку та віру в GORO Mountain Resort. OKKO Group залучає фінансування від провідних банків-партнерів, що робить цей проект потужним осередком для внутрішніх і міжнародних інвестицій. Так ми разом демонструємо, що Україна не зупиняється і продовжує розвиватися навіть у складні часи. Реалізація таких масштабних рекреаційно-інфраструктурних проєктів із довгостроковим горизонтом інвестицій у п'ятнадцять років свідчить про нашу впевненість у майбутньому України та великі перспективи, які чекають на неї після завершення повномасштабної війни. Сергій Магдич, заступник голови правління ПУМБ із корпоративного бізнесу. OKKO – давній і надійний партнер нашого банку. І за роки співпраці вже реалізовано цілу низку великих і малих проєктів. Тому, коли постало питання про підтримку нового напрямку бізнесу цієї групи компаній, наш банк першим долучився до фінансування. Загальні інвестиції у goro оцінюються у один цілих п'ять десятих мільярда доларів. Із цієї суми OKKO Group за рахунок власних та кредитних коштів планує вкласти п'ятсот мільйонів доларів, ще один мільярд доларів планують залучити від інших інвесторів.
Підписуйтесь на канал та слідкуйте за будівництвом курорту у Славське.